Місто Хімки, метраж сорок вісім квадратів, кімнати два, бюджет один, сім рублей. Дизайн Либеро фото, Ігор Хісамутдінов. Коротко. Ця двушка призначена для проживання сім'ї з двох осіб в очікуванні малюка. Власники квартири за професією архітектори, тому вони самі розробили і реалізували дизайн-проект. Подробиця. Так як квартира невеликої площі, що вимагає розмежування на кілька функціональних зон, то напрошувався найпростіший і бюджетний варіант інтер'єру – скандинавський стиль в розумному поєднанні з цікавими деталями, розповідає Ольга Березуєва. Планувальних завдань було кілька: передбачити місце для кабінету з двома робочими місцями, продумати в спальні місце для дитини на перший рік життя. Ми чекаємо поповнення. Плюс ми любимо приймати гостей, тому зона кухні вітальні була теж необхідна. Спочатку лоджія в квартирі була холодна, щоб організувати там місце для зберігання речей, сушки і прасування одягу, її утеплили. Також був повністю демонтований балконний віконний блок і передбачена подвійна орні світлопрозорі двері. Тепер у вітальню проникає більше денного світла. Без перепланування не обійшлося. Господарі квартири збільшили площу кухні за рахунок передпокою і перенесли двері в кабінет, щоб організувати гардеробну. У суміщеному санвузлі потрібно розмістити всю сантехніку, місце для зберігання побутової хімії, пральну машинку і навіть місце з доступом для лічильників і бойлер для нагріву води. Забудовником пропонувалося планування з монолітним венткоробом посередині стіни. З обох сторін від цього венткороба вдалося передбачити ніші, де розмістили лічильники і бойлер. Для зберігання всіх необхідних речей. Побутової хімії та косметики була виконана тумба з дуба, в неї вбудували раковину і сховали пральну машину. Бюджет на ремонт був невеликий, з урахуванням цього вибирали матеріали для обробки. На підлогу взяли ламінат Кронотекс, дошки укладали таким чином, щоб створити безперервний малюнок при переході з приміщення в приміщення. Передпокій, санвузол і зону кухні об'єднує єдине підлогове покриття з керамогранітної плитки. Це стало ще одним смисловим акцентом, що відокремлює житлову зону від громадської. Всі стіни в житлових кімнатах обклеєні флізеліновим полотном, фарбовані вологостійкою матовою водоемульсійною фарбою. Колір стін диктує настрій і функціонал приміщення. Наприклад, в спальні необхідно було створити легку повітряну атмосферу. Для цього всі стіни пофарбували в білий, а на стіні біля ліжка використовували фотошпалери з дизайнерським акварельним малюнком «Японський сад». Щоб не захаращувати невелику квартиру полицями, стелажами і антресолями для зберігання речей. Деякі предмети меблів ми брали з ящиками і механізмами для зберігання. Наприклад, у нашому великому ліжку є підйомний механізм, під ліжком розміщуються два великих ящика, де зберігається несезонне взуття та одяг. Схожі місця для зберігання передбачені в дивані і пуфику.
Зону вбиральні ми теж придумали самі і зробили на замовлення в столярній майстерні. Замість дверей в гардеробній передбачені штори. Обмежений бюджет диктував вибір меблів, предметів інтер'єру та освітлення для квартири, але економно не означає нудно і одноманітно. Вибір був зроблений на користь українських дизайнерів і виробників, а також невеликих столярних майстерень. Звичайно, ІКЕА теж виручила. Наш друг, архітектор Володимир Поляков, займається виробництвом меблів на замовлення. Він виготовив для нашого інтер'єру відмінний обідній стіл в стилі лофт. Конструкція столу дуже незвичайна. Стільниця зроблена з дубового щита, по краях до якого прикріплені спиляти від дубового масиву. Робота проведена настільки тонко і якісно, що стиків зовсім не видно. Також Володимир виготовив нам тумбу у ванну і дерев'яні підвіконня. Ділиться Ольга Березуєва. Планування, бренди, представлені в проєкті: хол, оздоблення, фарба, тіккоріла, підлогове покриття, керамогранітна плитка Памеса, підлогові плінтуси Ультравоут меблі, пуф ого обстановочка, декор, кашпо студіо Венера, оздоблення, фарба, тіккоріла, підлогове покриття, ламінат, кронотекс, підлогові плінтуси Ультравоут, меблі, журнальний столик, арчполе текстиль, Сасон, Рю, Зара, Гоме, декор, арчполе техніка, освітлення, водлет спальня, оздоблення, фарба, тіккоріла шпалери, фюнгої сестори, підлогове покриття, ламінат, кронотекс, підлогові плінтуси, ультравол, меблі, ліжко, аскона, дитяче ліжко, анілян, приліжкові тумби, комод, все, ікеа, текстиль, сасон, трю, зара, гоме, цосі, гоме, декор, арчполе освітлення, водлет кухня, оздоблення, кухонний фартух, еквіпе, коркове покриття над столом та паркет, підлогове покриття, керамогранітна плитка Памеса, меблі, стіл на замовлення, Вовавоот гарнітур, ульяновські кухні, побутова техніка, ікеа Гайер, Бозч Борг, змішувачі, роге освітлення, водлет, ванна кімната, оздоблення, керамічна плитка, аквіпи, підлогове покриття, керамогранітна плитка Памеса, меблі, тумба на замовлення Вовавоот Санфаєнс, Ідеал Стандарт, змішувачі, роге освітлення, Гюс кабінет оздоблення, фарба тікоріла, підлогове покриття, ламінат, кронотекс, підлогові плінтуси, ультравоут, меблі, ікеа, текстиль, Сасон, Рю Декор, ікеа, Арчполе Роумзоу. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на вов інмірум рю.